Добрі люди, з Віфлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Радуйся, небо і світе, сповнились пророчі завіти. Христос, цар світа, родився нині, в біднім вертепі, в яслах на сіні. Різдвяну нічку зірка звеселила, нову радість світові звістила.
Не лякайтесь, не смутіться, мир і Господь з вами. Я приношу вість для вас, бо народився ваш Спаситель, що світом керує, всі ласки зсилає. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
По праці ми спокійно спали, коло ягняток спочивали, кругом стояла ніч, як море, у небесах горіли зорі, нараз зайнявся світом свіст, і ангел крикнув нам.
Вставайте, розплющуйте очі, побіжіть, дитя маленьке повітайте. Стається й там воно лежить, родився Божий син у славі, у бідних яслах у отарі.
Ми всі схопилися враз, і ангел щез посеред нас. Стояла північ, нам здавалось, що світ з утіхи затремтів. Усі з собою поєднались, усякий кривду всю прощав, забув про помсту і про кару, дитяткові готовив дари і до вертепу поспішав.
Ха-ха-ха, дурна забава, немає богів, тільки зваба, тільки мастацький каламбур. Сюди, хутчіш, я найкращий кредитор.
Ось тобі пуста повторю, зникни, згинь, у синім морі розчинися, в болото сплинь, у полі попелом розвійся, полети, не засмути сердець юнацьких, пропади, бо предивна є новина, діва сина породила.
Наче небо потверезло, уста і тисячу ангелів хором зірку засвітили.
Поспішили ми юрбою і дари взяли з собою. Ягнятка з нашої отари перші до Христа прийшли. Його ми перші привітали.
І перші ж хвилини він провів серед нас, двоїх пастушків, для нас, здивованих хлоп'ят, він був немов не Бог, а брат.
До вас я зійшов в темну ніч, до мене люди прибіжіть, я вам подам любові.
Пресвята мати Діва свого сина сповила, в бідні ясла укладає і тихесенько співає.
Ми з далеких доріг, з чужоземних сторін.
Залишили свій почет увесь свій палати.
І з дарами очима йдемо нового царя привітати.
Guten Morgen, я прийшла до вас в самий добрий час. Ай вай вай, тут сколько люду, будуть торги, много цуду. Може куплю, може уторгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе тут жити не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, що прийшов до нас із небес.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати, демократов, демагогов, і бо так угодно Богу.
О ні, того вже не буде, не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Чого ви всі так розкричались? Слова всі ваші то пусте. Краще б до рабіна ви подались, а він є мудрий, страх на тім. Він вам сказав би, точно знаю, бо в нього конф, як Соломон. Чи ще месії тут немає, а все то мрії лише сон. А як месія прийде, то він мой-мой, ще сам рабін проти нього вийде, а не якийсь пастух бой. Наші ті танці, співи, дзвони, краще до корчми вам піти, а у мене цімес горілонька, що аж закрутяться світи.
Ні, козацькі воїни діти, Більш не хочуть корчми пити, вже допилась Україна, вкрита соромом руїна.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
А як хлоп не буде пити, то з чого я буду жити? Здається, там цар Ірод іде із своїми воїнами.
Чого тут шум, чого всім треба?
Володарю землі й неба, тут всі, хто чесний проти тебе.
Я царем є над царями. Я чи не так, Саро?
Так, так, ясніший царю. Страшно правду всю сказати треба, мабуть, мені тікати.
Які новини в моїм царстві?
Новина, царю, царствіє, і непроста, бо на твоє ім'я могутнє посягнуло. Родився новий цар, і чули, що Богом послане дитя вже покорило всі серця.
Я цар юдейський, не дозволь мою тут владу умолити, чи моє ім'я повторити. Нешанобливо і без покори ніхто й ніколи. Я тут цар, я цього світу володар. І свою владу не порушу, всіх зігну, всіх примушу мені коритись. Ти сказав, дитя святе народилось, може, це тобі приснилось?
Ніби ні.
Великий царю, тут пастушки зі сходу, і нібито щось співають, що ніби десь новий цар родився.
Звідки, з якого роду?
Зі сходу ми, з далекої землі, йдемо сюди вже многі ночі і дні. Ось за тією йдемо ми зорею, що світить так ясно над землею.
Бо це нам, царю, не жарти й смішки. В великих книгах ми давно читали, що зірка знак дасть, щоб усі ми знали, що вже родився цар усього світу.
Говорите, неначе тії діти, адже той цар на моїй землі вродився. То так, то знайте, кожен з вас спізнився. В мене син же є півтора рока, це мій наслідник, гарний, що й ні в року.
Твоя дитина, царю, це твоя дитина. Та в книгах, певно, є новина, що не диво, а нині цар родився, тому ніхто з нас, царю, не спізнився.
Ну що ж, ідіть, шукайте вітру поль, мені з того сміху є доволі, а як вертатимете, то вступіть, розкажете, що бачили, що чули. Вважайте добре, щоби не забули.
Я взяв золото з собою, думав, що придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
Із книг пророчого завіту ми дізналися, що цар світу
Родився днесь, а Божа ласка над світом засяяла і вела нас, а ми щосили за її проводом спішили.
Поспішили ми юрбою і дари взяли з собою, щоб побачити дитя світу Божого царя.
А я миро взяв з собою, щоб все з миром
бути, щоб про війни і незгоди віднині забути.
Я із дерева святого ладану приніс, щоб святий зселився в душу, а не злий той біс.
Пора вже й повертатись, щоб Іродові розказати, що в Віфлеємі Божий син цар світу скоро буде він.
Не повертайтесь до Єрусалиму, щоб навідатися до Ірода.
Не розповідайте йому про Ісуса, бо він хоче його вбити.
Вечір, рівно опівночі, прилетіли ангелики Христу допомочі. Прилетіли ангелики Христу допомочі. Святі ангелики прилетіли з неба, дали знати Йосифові, що тікати треба. Дали знати Йосифові, що тікати треба. Утікали вони гори та долину, хоронили життя своє з маленькою дитиною. Хоронили життя своє з маленькою дитиною. А на розказ Божий свята Божа Мати веліла нам християнам заколядувати. Веліла нам християнам заколядувати.
Царю милий, повелителю ти мій, ти поясни мені самій, невже це справді зірка знає, що новий цар у світі є?
Що за дурниці? Хто вірив би у знак зірниці? А втім, а втім, покличте старих книжкарів. Чи знають, чи знають вони із книг про щось таке? Шукайте в книгах, добре там читайте, чи суджено на світ прийти хлоп'яті, чи мав би нас престіл цей вібрати.
У Біблії сказано пророками, що він народиться у Вифлеємі.
А ти, Віфлеєме, земля Юда, нічим не менше,
Містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ, народ Ізраїля.
Що там сталося? Встань і говори.
Це все правда. О, царю, змилуйся, моя дитина, така маленька і така невинна. Вона тобі служити вірно буде. Рятуйте, люди, ой, рятуйте, люди.
Чого кричиш і що верзеш, негожа? Скажи нам краще, де дитина Божа. Ага, мовчиш, не хочеш нам казати? Ми всіх дворічних будемо стинати.
Проклятий звіре, душогубе лютий, ти в пеклі будеш аж до дна прикутий. Тебе чекає сто смертей за смерть невинних тих дітей.
Гей, воїне, візьми цю дурнувату, хай не засмічує цареву хату.
Владика правди і любові, цар з неба тут зійшов між нас, він з нас трясе гріхів окови, та краще зверне лютий час. Іроде!
Що там сталося? Говори.
Наш син, наш син убили, не живе. Я боронила, а вони сказали, такий наказ від Ірода дістали. Усіх, усіх до двох літ, стинайте в пень, нікого не щадіть.
Мій син загинув, та погиб і той.
Великий царю, всіх ми повбивали, на твій наказ виконано, царю.
А він, а він, га, проклятий, кінчай.
А він із матір'ю утік в Єгипту край.
А, а з мене нібито щось висмоктує всі сили. Геть, сито, так мені ви послужили.
Сич ви, шубравці кляті, буде правда в нашій хаті. Ірода, що з вами тут, ще скарає грізний суд.
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, буде він понад царями, над землею й небесами.
Тут, панове, я з косою, наче кликав хтось за мною.
Я, цар Ірод, смерти мила, завжди ти мені служила, ворогів моїх косила всіх, кого я повелів.
А кого тепер косити?
Ворогів моїх, крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на мій трон націлився.
О, не буде цього, царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя я скині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшов скосити.
Я могучий і багатий, можу викуп добрий дати, ось на золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, Пеклі чортові віддати, за тих невинних діточок будеш ти у пеклі конати.
Пані матінко, благаю, поділюсь усім, що маю, віддам скарби, е, землі свої, лиш не бери душі моєї.
Ось заберу тебе я, Іроде проклятий, за тих невинних діточок будеш ти у пеклі конати.
Ось він, що мав життя і смерть, упав мертвий і замінився в прах, щоб кожен знав, щоб кожен упевнився, що Божий син сьогодні народився. Родився цар і неба, і землі, щасливі будуть всі терплячі, всі.
Говорить на волю твій цар відступив, зголив його спільним доволі поріднив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справою вашими серце керує, хай злоба й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Ну і що ж вам з цього? Новину сповістили, все розказали, а золота вам не дали.
Досить, жиде, нам брехати, мусиш на наше свято хоч раз заколядувати.
Капітулювати? А хто за це доляри буде давати? Ну, гаразд, мовили. І по цій коляді, чесні господарі, ми вас вітаємо, веселих свят вам бажаємо і за вас, добрих християн, Господа благаємо. Дай вам, Боже, в мирі і здоров'ї всі свята святкувати і нового року дочекатись, і так з року в рік, поки Господь призначив вам вік, щирі, о, щасті і здоров'ї прожити, і вічне царство заслужити. Нехай Господь вас охороняє, Христос ся рождає.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу.
Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя долі цьому дому, щиро всі бажаємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, Господа Викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч грошей, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Будьте здорові, веселі, багаті, щоб радість і щастя цвіли в вашій хаті. Ще зичимо у цю годину, щоб Бог беріг вашу родину, щоб всяке лихо вас минало, добро у домі гостювало, щоб скінчилася сваволя, пропала вікова неволя, і щоб з Христом посеред поля засяяла Україні воля.
Вінчуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословляє, біда хай згине. Будьте здорові разом з діточками, щоб смутку і горе не було між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито й пшениця, і всяке збіжжя, і всяка пашниця. Нехай пісня не згине у рідному краю, краю, калина хай квітне в зеленому гаю. Христос ся рождає.
Славімо Його! Христос ся рождає! Славімо Його! Христос ся рождає! Славімо Його!
Дуже гарно дякуємо нашим сусідам сусідньої парафії з Кольчина за їхній прекрасний виступ. Дякуємо вихователю, який приготував їх. І цікава, правда, інтерпретація тих подій, які були різдвяні. І що, що, наприклад, для мене стало таким цікавим, особливим у, у цій сценці, то це те, що дійсно та є правда показала тут, що влада людська, влада царська, така земна, вона є ніщо, правда, в порівнянні із тим, коли приходить дійсно правдивий цар на землю, і він, і тільки він є тим, котрий керує людським життям. І жодна людська влада не спроможна забрати те, що є у людини найцінніше. Тому нехай Господь Бог за прекрасну коляду, за прекрасний виступ наших діток, нашу молодь на парафії з села Кольчино поблагословить у мирі, в щасті і в здоров'ї. Нехай їхні всі таланти, які вони показали, збільшуються із кожним роком їхнього життя. Надіюся, що сьогодні, у цей, у цей різдвяний час ми започаткували нову традицію, що, дасть Бог, на друге Різдво так само будемо не лише колядувати по своїх парафіях, а будемо ходити і по наших сусідах, показувати, прославляти Господа Бога і показувати Те, що ми приготували і в Кольчино, і дасть Бог, всі підемо десь ще і в Верховіці. Отже, нехай Господь Бог всіх їх поблагословить і дасть, щоб їхні таланти дійсно були на славу Божу і на радість усім нам. Прожити їм на многі і благі літа. Дякуємо за коляду. Христос ся рождає!